Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні неділя, тридцяте листопада. І до вашої уваги оперативна інформація, мій традиційний огляд важливих подій. Перед тим, як розповім про нову велику доктринальну і важливу статтю Валерія Залужного, а також про перемовини, які розпочнуться сьогодні в Флориді, чи зможуть вони наблизити зближення, вибачте за тавтологію, перемовних позицій, і з чим Віткофф поїде до Росії та чому до зустрічі з українською делегацією вирішив долучитися і Марко Рубіо, державний секретар, а не тільки Віткофф. Про це, а також про те, що пишуть про війну в Україні і те, що планують наші партнери прямо зараз. Але перед тим, друзі, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Я бачу, ви почали активніше підписуватись. Коли підпишетесь, зможете залишати ваші коментарі, побажання і бачити оперативні новини. Про головне дуже швидко. Так само нагадую про канал Мусієнко Подкасти. Там незабаром з'явиться цікаве інтерв'ю, варте вашої шановної уваги. Отже, велика стаття вийшла, я її детально прочитав, тому що є цікаві меседжі, є думки, є позиції, з якими, можливо, не в усьому я погоджуюсь, але те, що стаття варта на увагу, це мається на увазі стаття Валерія Залужного, надзвичайного і повноважного посла України у Британії і колишнього головнокомандувача Збройних сил України, вона викладена в повному обсязі на порталі Ліга точка нет, а також вийшла в британському виданні The Telegraph, англійська версія, і назву має таку: «Політика і війна. Реальність проти очікування». Колонка Валерія Залужного. Чому у війні критично важливо сформулювати політичну мету? Важлива думка, тому що війна – це продовження політики, іншими засобами говорив Клаузевіц, на якого в тому числі і тут посилається екс-головнокомандувач Збройних сил України. І дійсно, варто розуміти, що коли ми обговорюємо взагалі війну як таку, воєнний метод і прояви того, що ми бачимо на полі бою, це лише одна складова із того, як ведеться війна, із того, з чого вона складається. Тому що вона має і політичний вимір, і економічний, і культурний, і дипломатичний. Вона має всі, особливо така війна, яку Росія веде проти України. Війну взагалі за припинення існування України як держави, знищення українського народу, тобто геноциду, поневолення і створення для себе політичних та економічних передумов для забезпечення домінування в Європі. Я би ось так це охарактеризував. А створити такі умови без поневолення та захоплення України ну, для Росії неможливо. Без цього не буде досягнута ціль домінування в Європі, чого прагне Кремль, чого прагне Путін і чого прагнуло багато до нього. Ось тому політична мета, вона має бути чіткою і зрозумілою. А про що говорить Валерій Залужний? Він каже про те, що без суспільної підтримки неможливо успішно вести війну. Тоді чи не основною формою такої суспільної підтримки є ставлення суспільства перш за все до мобілізації, яка стрімко почала давати збої, зазначає екс-головнокомандувач. І дійсно, знаєте, я часто дивлюсь на, ну, на реакцію суспільства, так, і ми а, гнів а, до ворога, коли бачимо, як агресор б'є по житлових будинках, і минулої ночі був удар по ще одному житловому будинку, який практично зруйнований, багатоповерхівка, вигоріли квартири з першого по шостого поверху в Вишгороді, в передмісті Києва, коли ворог шахедами намагався вчергове атакувати українську столицю. І той жах, який був в Тернополі, просто коли розриває від емоцій і від люті такої до ворога, а в той же час до співчуття рідним і близьким жахливої трагедії. Але ж ми ж не побачили е, в Т Ц К черги після цього. Ми ж не бачимо сплеску активності. Ну, давайте говорити відверто. Мобілізація в Україні триває, так і буде продовжуватися, тому що продовжується воєнний стан і потрібно а, стримувати ворога, але чи має вона таку підтримку на сто відсотків, а в ширшому сенсі? Тому що опір суспільства характеризується волею нації до боротьби. Мене часто запитують в приватних бесідах або представники медіа, а що я думаю, а коли закінчиться війна, чи готове буде українське суспільство до певних компромісів і до яких? І чи, очевидно, чи вважати компромісом замороження а, війни по лінії фронту? Можливо, і так. Чи вимушений це компроміс, до якого ми в певний момент вимушені будемо дійти? Теж можливо і так. Я наголошую, можливо. Тобто не обов'язково, але це теж можливо. Це один із можливих сценаріїв того, як можуть призупинитися, зупинитись активні бойові дії, але не зупинитись війна, бо війна триватиме. І про це теж говорить Валерій Залужний абсолютно правильно. Тому що е, зупинка зараз бойових дій в ширшому сенсі не означає припинення війни як такої. Ось що потрібно розуміти. Але коли мене запитують, я кажу, що слухайте, все буде залежати від українського суспільства.
Героїзм українського народу, який зупинив на перших порах і, і не дав зруйнувати українську державність агресору з лютого дві тисячі двадцять другого року, неймовірна, сталева, сильна воля до боротьби, яка була показана по знищенню російських військ, та лють до ворога, та концентрація, та згуртованість нашого суспільства, яку не очікував наш ворог і в яку багато ніхто, багато хто і не вірив і на Заході, давайте скажемо відверто. Все це показало, що, ну дивіться, у нас є потенціал. Питання можливості, витривалості, витримки цього потенціалу, наскільки вистачить. І питання готовності нації до боротьби – це коли а, до фронту доходить набагато бі-, доходять а, практично всі, хто був мобілізований, в якому сенсі? До своїх військових частин, скажімо так, тому що є ті, хто обмежено придатний і службу будуть проходити в тилових частинах, в частинах забезпечення, але не на передовій. І от характеризується тим, наскільки, а, тобто, скільки з навчальних центрів потрапляють потім безпосередньо до війська, а не, ну ми розуміємо, є таке прикре явище, як С З Ч. От, і воно, на жаль, теж існує. І, ну, і тим, чи ховається, чи не ховається від мобілізації, яке ставлення загалом до цього у суспільства. А тут є тривожні дзвіночки. Без зайвої деталізації, але я думаю, що ви розумієте, про що я. Ось про це пише Залужний. Він посилається на Клаузевіца, видатного мислителя воєнного, що, який наголошував, щоб мати підтримку населення, важливо, щоб громадськість була добре поінформована, могла відрізнити правильне від неправильного, своє від чужого. Природно, що підтримка населення найбільш сильна та відчутна до свого і правильного, тобто національного. На практиці вона стає безумовною, коли воно безпосередньо наражається на небезпеку. Отже, очевидно, що скільки б не намагалося військове командування сформувати військову стратегію на певний період, усе це не матиме жодного результату без політичної волі, яка формується через політичну мету. Абсолютно правильно, я теж кажу, мене питають там, от військові, що військові виконують накази, окрім завідомо злочинних, що, як передбачає наше чинне законодавство, які військові не зобов'язані виконувати, абсолютно. Але коли є вказівки, відповідно, коли питають, от якщо буде припинення вогню, ну, звичайно, що, а як? Буде команда, буде вогонь припинятися. Е, тому що військові виконують задачі із а, знищення ворога, захисту людей та держави, але не формують політичну мету. Політична мета – це завдання політиків. Ось до чого ми маємо дійти. Розумієте, це ж як в війнах.
Які ставляться завдання? Знищення ворога, перемога. Окей, яким чином? І Залужний тут про це теж пише в цій статті, посилаючись на Клаузевіца і іншого. Він тоді був російським, ще з Російської імперії воєначальником і стратегом Свєчин, а написав стратегію в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, якраз для нової влади, правда, потім його розстріляли комуністи в тридцять восьмому році внаслідок чисток. І є стратегія розгрому, а є стратегія виснаження. І, власне кажучи, ми від стратегії розгрому вже перейшли до стратегії виснаження. Зараз на цьому етапі не йдеться про те, що ми можемо піти в наступ великий, українські сили, ми здатні на контрнаступальні рейди, але ми перебуваємо в обороні. В рамках цього у нас ставляться завдання стримування ворога і виснаження. З метою виснаження російського потенціалу потрібно бити по їхніх військових об'єктах. Потрібно переносити війну на територію ворога, те, що ми спостерігаємо. Потрібно позбавляти їх можливості отримувати доходи від нафти. До речі, з'явилась в цьому плані дуже хороша обнадійлива новина від агенції Reuters, яка пише про те, що за цей рік а, доходи Роснефті впали на сімдесят відсотків. Це, до речі, вірна ознака того, що, зокрема, стратегія ударів по ен пе зе, а тепер уже і по транспортних можливостях, тобто Новоросійськ, Туапсе, танкери в Чорному морі внаслідок вдалої спецоперації ес бе у, які, я думаю, будуть продовжуватися, нема підстав їх завершувати, треба ослаблювати агресора. Це в тому числі послаблення економічного потенціалу ворога, і це, зокрема, те, що потрібно робити в загальній стратегії, аби змусити, аби натиснути на ворога, змушувати припиняти бойові дії і бути готовими до проведення перемовин з урахуванням української позиції та наших національних інтересів і готовністю Росії йти на поступки. Ось про що йдеться. І тому ми, які зараз перейшли в війну на виснаження, і вона замінила війну розгрому, яка закінчилася, як зазначає Валерій Залужний, дві тисячі двадцять другого року, ми зараз на етапі ослаблення ворога. Крім того, екс-головнокомандувач тут абсолютно справедливо посилається на Бенджаміна Франкліна, цитує, що ті, хто відмовляється від свободи заради тимчасової безпеки, не заслуговують ані свободи і безпеки. Десь так сьогодні формують свою політику у Європі США. Ось є критика справедлива в цьому питанні.
Так само Валерій Залужний концентрується на тому, що, як йому видається, не було достатнього фінансування, не було достатньої підтримки безпосередньо армії напередодні повномасштабного вторгнення. На початку дві тисячі двадцять другого року Генеральний штаб провів розрахунки, які показали, що загальна потреба в коштах для відбиття агресії, зокрема для відновлення та поповнення запасів ракет і боєприпасів, обчислювалася у сотні мільярдів гривень, яких у Зе Се У не було. Важко сказати, якій політичній меті відповідав такий стан найважливішої інституції у державі. І ось тут дуже цікава подальша ще цитата із цієї статті. сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, поки агентура та п'ята колона в Україні готували підґрунтя для нової стратегії, російські війська зосередили свої зусилля на проведенні військових дій у північно-східних, східних і південних районах, де мали створити умови для підготовки до виконання у межах стратегії виснаження. Тобто є констатація, що ще сімнадцятого квітня двадцять другого року п'ята колона піднімала голову і не була подолана. Але сподіваюся, що вже це змінюється. Політик, визначаючи політичну мету війни, повинен враховувати позиції на військовому, соціальному та економічному фронтах, захоплення яких створить сприятливі умови для ведення мирних переговорів. Отже, не лише оборона на цих всіх фронтах важлива, а й цілеспрямовані атаки на кожний такий сегмент противника повинні мати успіх, особливо у війні на виснаження. Це потрібно пам'ятати. Дійсно, ми повинні концентруватись. От знаєте, чому я, як оце автодафи, автотренінг, говорю про цих чотири порти? Туапсе і Новоросійськ в Чорному морі, Устьлуга і Приморськ в Балтійському. Як величезні бази, величезні термінали для перегонки нафтопродуктів російських, які потім експортуються назовні і приносять Росії прибутки у вигляді нафтодоларів, що дають можливість Путіну фінансувати агресію проти України. Тому що нам потрібно виходити із того, що є потенціал по дронах і ракетах. Яким чином його використати так, щоби завдати противнику збитків, щоби удар був максимально ефективний для подальших нищівних наслідків. Ось що надзвичайно важливо. Тому ми можемо бити по різних об'єктах, але коли ми знаємо, що дві третини нафтопродуктів проходить експортом через ці порти, коли ми розуміємо, що це дає надходження та кошти для Росії, то треба по них бити. Це ось так потрібно підходити безпосередньо до цього. Ну і дійсно, Залужний констатує, що історія нашої війни підтверджує, що складний шлях стратегії виснаження, що веде до витрат набагато більших ресурсів, ніж короткий нищівний удар, зазвичай обирається лише тоді, коли війну неможливо завершити одним способом. Військові дії все ще відіграють важливу роль у досягненні, у досягненні політичної мети, проте вони не є головною кінцевою фазою. Це означає, що, наприклад, якщо Росія повністю окупує Донецьку або інші області, війна триватиме як на політичному, так і економічному фронті, оскільки політична мета має бути досягнута. Отже, метою воєнних дій в стратегії є виснаження. Виснаження є створення умов, за яких можливо завдання рішучого удару, спрямованого на розвал країни на економічному і політичному фронтах одночасно. Тобто перед нами завдання не змінюється. А момент, коли ми можемо досягти припинення вогню, а я думаю, що ми йдемо так чи інакше до проміжного сценарію, війна не закінчується. Я погоджуюсь, погоджуюсь з Валерієм Залужним тут. Вона триватиме. Але може бути проміжний етап. А проміжний етап може передбачати заморозку бойових дій по лінії фронту, який я вважаю зараз ще не наймовірнішим сценарієм. Подобається це комусь чи ні, це об'єктивні реалії та фактори, які складаються як на полі бою, в економічному плані, в соціальному, в політичному, в тому числі внутрішньополітичному в державі. І все це потрібно враховувати. І плюс Росія на певному етапі буде згодна, якщо такі скорочення прибутків від продажу нафти, зменшення активів і так далі. Хоча, згідно повідомлень, Росія збільшує видатки на оборону, на військово-промисловий комплекс на двадцять шостий рік, але це можна сприймати не тільки в контексті ведення зараз війни, а й підготовки в майбутньому. І тому в рамках цього для нас величезне, мене завжди дивувало. Кажуть, от Росія отримає паузу, а ми не отримаємо паузу. Так все залежить від нас самих, як ми цим скористаємось. Чи засукаємо рукава і підемо працювати, піднімати оборонку, покращувати економіку, зміцнювати зовнішні альянси з партнерами, вибудовувати внутрішню суспільну потужну стійкість і так далі. Розвиватися, зміцнюватися, бути тим же Ізраїлем. Чи ми розфецькаємо цей шанс? Ось і все. Тому не треба боятися довіряти самим собі. І нашим побратимам і посестрам. Ми теж можемо використати цей, цей час.
А, що говорить Валерій Залужний? Він з цього приводу ще так само говорить, що а, стратегії на виснаження. А, у стратегії є свій вирішальний удар. Це теж треба розуміти. Це а, теж надзвичайно важливий а, момент. Яким може бути закінчення війни? Формуючи політичну мету, важливо пам'ятати, що війна не завжди завершується перемогою однієї сторони та поразкою іншої. Так було у Другій світовій війні, але це рідкісний виняток, бо так майже ніколи не бувало в людській історії. Переважна більшість воєн завершується або взаємною поразкою, або кожен впевнений, що переміг, або інші варіанти. Отже, коли ми ведемо мову про перемогу, треба чесно сказати так, перемога – це розпад Російської імперії, а поразка – це повна окупація України через її розпад. Все, все решта просто продовження війни. Ми, українці, звичайно, прагнемо повної перемоги розпаду Російської імперії, але не можемо відкидати варіант довгострокового на роки припинення війни, бо саме це надто поширений в історії воєн спосіб їх завершення. Разом з тим, мир навіть в очікуванні наступної війни дає шанс на політичні зміни, на глибокі реформи, на повноцінне відновлення, економічне зростання і повернення громадян. Це те, про що я кажу, як ми скористаємося паузою. Можна навіть вести мову про початок формування безпечної, максимально захищеної держави завдяки інноваціям і технологіям. Підтримую укріплення основ справедливої держави через боротьбу з корупцією та створення справедливого суду, економічний розвиток країни, зокрема на основі міжнародних економічних програм відновлення. Далі є про гарантії безпеки, але я погоджуюсь про інновації та технології, але не поділяю точку зору, що повернення ядерного арсеналу там нам потрібно чи щось це змінить. В перспективі розташування ядерної зброї США так можливо, але американці до цього не готові. Тому завдання для нас консолідувати підтримку максимально і бути а, ну, єдиними. Це дуже важливо. І Залужний бере цитату тут Олени Теліги на завершення цієї статті. Зрештою, як говорила Олена Теліга, держави стоять не на династії, а на внутрішній єдності і сили а, народу. Ось так. Ну а в той же час триває перемовний процес. Американські медіа пишуть, що неділю тридцятого листопада Стів Віткофф, спецпредставник Трампа, та держсекретар Рубіо зустрінуться із делегацією з України.
обговорять. Ну а Вашингтон Пост пише про те, що наступного тижня на Зеленського США будуть тиснути набагато сильніше, щоб він уклав угоду про врегулювання війни в Україні. Тиск дійсно буде. США ухвалили рішення, вони змінювати принципово позиції не будуть. Вони хочуть швидкого завершення війни, будуть про це говорити з Росією. Наше завдання а, максимально вибороти важливі для нас норми. Це сильна армія, це безпека. А решта все будемо вибудовувати, тому що без безпеки, без можливості захистити не можна будувати все решта і не потрібно. Економіка потрібна тільки тоді, коли вона захищена. Підписуйтесь, друзі, будь ласка, на мій канал, не забувайте тиснути вподобайки, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу сказаного. І пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося вперед і не втрачаємо надії. Бережіть себе і слава Україні!